Всім доброго ранку, дорогі друзі! У нас сьогодні 22 вже травня 2025 року, повітряна тривога. Сьогодні у нас свято літнього Святого Миколая. Поздравляю вам! Хай Миколайчик вам щось зробить приємне, чи подарунки, чи просто <laughs> пошле до вас добрих людей, які вам піднімуть настрій. <laughs> Хоча б так. Собачулі прокинулися, вони вже добре-добре позавтракали, у нас поснідали і балуються на травці. Я дуже рада, що оцю полянку вчора я травичку прорвала і потихенечку потім буду продвигатися отам далі до батута і все сама зроблю. Все вийде. Чоловік каже, візьми, позвонив, просто косарів найняти, оцих, що газонокосилками. Бо у нас зараз, мабуть, вона несправна, там треба якусь детальку міняти. Тому, ну, подивлюся, якщо буде тяжко, то позвоню, цих косарів найму. Якщо буде не тяжко, то сама все прорву, да і все. Подивимося по настрою. Ну, вчора у мене був такий настрій, і я, якщо чесно, <laughs> довольна. І у мене такі плани тут. Було б краще, звісно, квіточки посадити, але я хочу помідорчиків докупити, чи завтра, мабуть, куплю. Сьогодні нам до лікаря з Ксюшкою. Ми записалися до лора, педіатр-лор, хороша, частна коляда, ми до неї ходимо, бо, ну, Ксюшки як алергічний кашель. І у нас 2 роки назад були аденоїдит, був діагноз, і зараз треба піти і з нею проконсультуватися, що робити. Ну, операцію, вона каже, хтось робить операцію, якщо там дуже вже критично, але ну, це воно потім знову може возвращатися, ця ситуація, ці аденоїди, і знову по другому разу, по третьому можуть робити операції ці аденоїди вирізати. Ну, я хочу з нею проконсультуватися, щоб вона подивилася, наскільки там у неї вони великі чи малі. Ось, це ж все імунітет. Наш імунітет. В Запоріжжі екологія не сама найкраща, бо повітря. Так що, ну і стрес, і перший клас — це якби стресова ситуація, все ж таки нове для дитини. Тому все може бути. Просто дивитися, наскільки там критично, не критично. В самому останньому випадку, звісно, треба робити операцію, я рахую. Але з лікарем треба консультуватися, може, вона там випише якісь ліки, протиалергічні, може, якісь там що-то нові.
Якісь засоби з'явилися, може, щось там є для імунітету в комплексі. Ну, в общем, надо. Не так, як я вчора з зубами. <laughs> Цілий рік не ходила до стоматолога і вирвали зуба. Дуже-дуже добре, да, в кавичках. Тому треба ходити, треба консультуватися з лікарями, дивитися, щоб якось потім уже не було запізно. Я думаю, ви згодні зі мною. Всім чудового настрою, хай буде все добре у вас, дорогі. До побачення. Щось буде цікаве, зніму. Дівчатка, як завжди, піднімають настрій. Ось такі наші кукусики. Три дівчинки, да? Три девицы под окном. <laughs> Такі дівчатка наші маленькі. Ну, вони прям балдіють. Сонечко сьогодні вийшло, і вони не можуть намилуватися, накачатися на цій травці. Наїлися. Но саме головне ж, вони поїли дуже-дуже хорошо, плотно поїли. Да, дівчульки? Тепер можна гратися, травку жують, щоб травлення було <laughs> набагато краще, да? Ось такі дівчулечки. Обробила я, не розказувала, обробила від гельмінтів. Так що іще хай пройде неділька і буду обробляти від кліщів. Ну, так зразу нельзя зразу обробляти, треба, щоб імунітет же ж це все поборов. Спочатку трошечки, щоб воно там флора восстановилася. Це ж теж як іде нагрузка на поджелудочний. Тому трошки ждемо іще. Да? Недільку ждемо, вже пройшло, мабуть, 3 чи 4 дня. І ще недільку підождемо і будемо від кліщів обробляти оцих цюциків-мацюциків. А, як хорошо, да? Баловані дівчатка, балованяші. А пташки, тут пташки таке витворяють, що вони паруються, літають, цвірінчать, кричать і деруться, і, ну, багато шпаків. А зараз така пора, що ці ж черешні, вони тут прям пасуться. Не бояться собак від слова, зовсім не бояться. Фрешка у нас не кастрирована, всі же эти, вернее, стерилізовані всі, а французька бульдожка не стерилізована. Дивіться, що вона витворяє. Франя бесстыжая. Ты девочка, все девочки. <laughs> Боже, подивишся на них, і настрій піднімається. <laughs> Я розумію всіх людей, хто в квартирах собачок заводить. Це ж стільки позитиву, цієї радості. <laughs> Мої каляпусики. Каляпусики. У нас онлайн навчання, зараз я з Ксюшкою. І до храму я не можу піти, коли онлайн навчання. Дитину не оставляю саму. Війна, це ж все може бути, і можуть вибухи бути, і все, щоб не... Це ж таке, вона вроді смілива, дівчинка смілива, але ж ми розуміємо. Тому отак. Хотілося б піти, ну, так, як є. <laughs> Ой, боже мой, ці пташечки як літають, ну така краса. Я вообще, зараз я покажу. Бачите, на мангалі синичечка там. А ну, покажися, фокусуйся, малышка. Ось вона така, там багато таких красоток. Ой, да. Ксеня, що, тільки ти скажи, я тільки красотка, мене тільки називайте красонею. Да, природа лікує. <laughs> Це всі знають.
Так що, Ксюнечка, зараз ми в аптеку зайдемо, візьмемо всі препарати, що нам виписала. Алергія та поля цвітуть.
Доброго дня, дорогі друзі. Були ми з доченькою у лікаря. Дуже, дуже гарний лікар, дипломований. Може, комусь знадобиться в Запоріжжі, дивіться. І зараз я телефон ще покажу. Ось так. І ось телефон. Може, комусь знадобиться, і ось телефончик. Дуже хороший лікар, кандидат медичних наук, отоларинголог, педіатр. І у Ксюші алергічний риніт, ще там искривление перегородки, правої перегородки, получается. І затікає оця як слізь, і вона тому підкашлює. Тут купили ми Монтел, Моміксон, Ніксар. Це противалергічні, які от будуть виводити це все. Ну, дорогі препарати, не дешеві, але треба. Я так і думала, що це кашель у неї алергічний, бо він такий якийсь дуже, ну, воно ж видно по дитині. І вдома сидимо все весь час вдома, откуда воно могло взятися це.
І то вона кашляє, то не кашляє, то кашляє, то не кашляє. <laughs> Ну, дуже дивне. Тому таке. І аденоїди, перша, друга ступінь. Це, ну, наследственное, генетическое. У кого-то было, но так у меня не было. Муж говорил, у него там что-то было, но не сильно у него вроде было. Вот. У мамы моей тоже постоянно эти были проблемы, я помню, с носом, вот у нее насморки часто, но что-то ей не ставили аденоидита, вот. Гайморит один раз у мамы был, но вот у нее часто с носом там, вот я помню, заложены, может быть, что-то вот все-таки генетика. Так что такое, будем надеяться, перерастет ребенок. У нас в Запорожье воздух какой, экология какая, а вырывать аденоиды это вообще бесполезно в нашем городе, так и врач сказал, в нашем городе это, ну, не стоит этого делать. Дай бог перерастет, будем делать все, как врач говорит. И, ну, на прием желательно показаться через 14 дней, если будет хуже, если там ухудшение, показаться. Ну, вообще было бы хорошо. И повторно все равно показаться, потому вот запишемся. Еще вот так что у нас такие дела. Ну, экология, не знаю, что, ну, будем думать, будем что-то думать, потому что у тоже проблемы были с носом у моей кумы, у ребенка старшего. Они уезжали какое-то время, в Одессу они уезжали, даже переезжали. И вот не помню, сколько они, 5 лет или 4 года там жили. Ничего не помогло, возвратились в Запорожье. Потому тут еще куда-то уезжать сразу, да, вот все бросать тоже, вы сами понимаете, не факт. Не факт, что пройдет. Что мы еще купили з доченькою? Захопливі казочки. Я ж вже не можу, руки чешуться без книжок. Для мене книжка – це саме класний подарунок. Оце всім кажу. Хто хоче Ксюші якийсь подаруночок зробити, я буду щаслива. Особливо, якщо книжечки. Я так люблю всякі книжечки. Ніколи не відказуюсь від книжечок. Ніколи. Кастрюлька, вередулька. Подивіться, яке класне. Там, що інтересно, от ми зараз на англійській мові вчимо, вони вчать тіло, да, і тут он, <laughs> все на англійському, англійські слова навіть є. Face, там, от дивіться, отака класнюча. Це в Мрії, магазин «Мрія». Вона мені порекомендувала, я там ще дивилася, може, 7 книжечок, ну це класно. І тут всякі оці, бачите, повіданнячка із малюночками. Ксюха ще не дивилася, я думаю, їй сподобається. Така книжечка, ну, вона 200 гривень коштує, Глорія видавництво. Ці, дивіться, книжці зібрані цікаві, повчальні і захоплені казки, які змусять дитину замислитися, звернути увагу на свою поведінку та вчинки. О, це нам надо. Там ми баловані немножко. Та вчинки, зробити певні висновки, малюнки.
Які в тексті в деяких місцях замінюють слова, дозволять дитині збагатити словний запас та зроблять процес читання більш цікавим. А візуальний словник зробить процес вивчення англійської мови і легким і ефективним. Ну, в общем, така хороша книжечка. Дивіться, будемо читати ці казочки, там такі картинки класні. От і все. Чудового дня. Ми зараз збираємося на гімнастику. Я ніяк не можу з цими походами, то вчора ж була у стоматолога, сьогодні ми опять були у лікаря з Ксюші, зараз треба бігти на ці всі заняття і немає часу відео змонтувати. Ну, якось зроблю, може запізно, але вам виложу. Вам чудового настрою, друзі, хай буде все у вас гаразд. І головне, не хворіти, будьте здорові. <laughs> Саме-саме головне. Ось класні художники: Барінова, Буркот, Купряшова, Любимова, Матюшенка, Федотова, Шарикова. Але мені подобається ось початок книжки, де оці дівчата гарні, да? Вон які слони класні. Ну, дивіться, ну це ж взагалі супер. Тобто там різні художники, і не два, і не три, а там 4-5, мабуть, художників я зачитала. Ось, оце класна просто ілюстрація. Дівчата тут, не знаю, що це за художниця, але ну просто супер. От, вот, да? Дивіться, оце таке. Оце така краса.
Я буду сейчас все.
Это вообще бомба, ну. Оце, доця, візьмеш цю книжку, що наша Арсієнко скаже. Мені дуже цікаво, як вона скаже, от іменно почерк, їй сподобається, не сподобається.
А, интересно, где лайк? Где лайк?
А заодно вже покажу, що ми читаємо. Оце зарано трошки, 6 років, вона сама, їй ще тяжко читати, бо там такі українські слова і тяжкі. Тут такі слова, ну, звісно, молодець. Написала Вдовиченко, Галина Вдовиченко. Ну, такі українські нові слова, сучасні, і такі там, ну, я кажу, речення навіть тяжкі, такі, що я не чула. Книжка для 6 років ще їй буде затяжко восприймати. Так, а оце саме то, ми вже читаємо рік ця книжка, у нас дві такі, одна така товста теж. Угу. Тут і загадочки, і розумні казки. Бачите? Оце класнючі, це вообще я всім рекомендую. Ксюшка, не перебивай. Для дітей дошкільного, значить, віку, дошкільного віку. Так. Видавництво «Глорія». Розумні казки і чудовими малюнками. Це розумні казки для дітей дошкільного віку. Бачите? Ну, так ось, дивлюся. Так і називаються розумні казки. Ага. Укладач, ну написано укладач Карпенко ЮМ.
Так, що тут, а художник? Мне тоже хочу найти художника, вам мне просто интересно. Ага. Авторські видавничі права захищені законом України про авторське право, суміжні права. Книга в цілому, а також будь-яка її частина є об'єктом охорони авторського права. Передрук або відтворення будь-якими способами тягнуть за собою покарання. Ого! До 50, нічого собі, тисяч мінімальних розмірів заробітної плати, установлене законодавством України. Да, навіть так буває же ж таке. Та, бачите як. Та не тільки на Ютубі нельзя, а й нельзя передруковувати. Тут дуже класні казочки, ми читаємо. Ксюшка покашливає опять. У мене, знаєте, я думаю про те, що у неї це кашель алергічний. У нас тополя зараз цвітуть, і тут у нас недалеко на сусідній вулиці є великі такі тополя. І навіть пух розлітається до нас. Плюс у нас трава не покошена. Я ще думаю, те, що вона, у неї він якийсь був теж недавно, неділю був такий, 2 дня похекала, потім знову пройшло. Після цих тополів ми гуляли там на Металурга, гуляли, там зараз тополя цвітуть. І зараз по всьому Запоріжжю, тому треба щось купити, якийсь, я не знаю, якийсь супрастин чи щось купити проти алергії на всякий случай. І сьогодні проп'ю, де й побачу. Хочу її до лора ще записати. Зараз у неї не тільки от як покашлювання, і у неї ще як ота сопить ото вночі, як ото трошки рот відкритий. Ну, нам казали. Я думаю, що це алергічне щось у неї як алергічне. Але дай Бог пройде.
Доброе утро, добрий ранок. Собачки здороваються. Good morning. <laughs> Good morning. Ай, мої хороші дівчатка, добрий раночок. Прокинулися квіточки. Гладь мене, мама, гладь, да? Гладь, поглажу. Поглажу тебе. І мене теж. Медвежатка проснулась, тільки маленьке. Наш гномик ще спить. Франечка ще спить. Люба дівчинка. Ось така у нас ранішня красота. Ксенечки онлайн, уроки. Я вирішила вийти, подивитися, там трояндочка у нас вже розпустилася. Отак радують наші квіточки і собачечки радують. Да? Клопочка? Да.
Знову у нас повітряна тривога, пишуть два вибухи на правому березі, я нічого не чула. Ну я тільки що вийшла, це було 7 хвилин назад, я нічого не чула. Може, щось було, може, якісь були вибухи, нічого не чутно. У нас вітер продовжується, уже другу неділю вітер. Ну, хоча б сонце вийшло, то вже дуже добре. Хотіла показати троянда, це сьогодні вона розпустилася. Но вона переводок. Я її пересаджувала, там під забором була в іншому місці. Вона розцвіла, ну це ж не троянда, це ж, ну що це я таке купила? <laughs> Прикол, да? Ну нічого, буває і таке. Я вже сьогодні вранці побачила цю троянду, то почала ржати. І як ти його провіриш, якої якості та троянда? А продали мені вже перевод якийсь, чи як воно, пересорт, чи перевод. Ну нічого. <laughs> Скоро вже, дивіться, воно розпустилися які волошки, а тут рожева буде. Клас. Ой, а сонечко припікає, нам, мабуть, на дощ. Дуже-дуже. Там у нас ромашечки я показувала, і куча всякої зелені, всякої, там і коріандри, петрушку, укроп, що там садили, цибулю, там оце все. І ще отам з лівої сторони проклюнулася, там уже петрушечка, коріандр. І шпінати ще там є, а тут не проклюнулися. Цибулька вже бачу така добра. А, отак, є ромашки. Було більше ромашок, але я так оставила трішки. Така краса.
Друзі, дивіться, яка картина, дочурочка спить. Маленька наша собачулечка. Боже мой, дивіться, які вони милі, ці собаки, як їх не любити. А я займаюся ділом. Що мені ждати? Що мені ждати? Я не можу вже дивитися. Я вирішила, взяла перчаточки і вирішила траву руками. Трошки почала рвати руками. Тут ми сидимо, Ксюшка завжди тут в садочку сидить. І оця, я так гадаю, територія повинна бути у нас порядочки. Тому я вирішила це все руками все прорвати, а потім, коли буде у них час, тоді вони вже будуть косити все ідеально. Нічого. Дуже-дуже затишно. Спина болить, коли я отак, знаєте, як обично всі полють. Я на колінах. Тут травичка така густа, у мене спеціальні <laughs> штани робочі. І я на колінах і кайфую просто потихенечку це все руками рву і привожу до ладу. Буде у нас красиво, і ще так дивлюся, отут би, да, щось посадити між гортензією і між оцією туєю. Буде дуже буде круто. Дощик був маленький, бризнув, але вже немає. Тучка кудись далі, вітри її подув. Дуже багато тучок, вітри, вже 2 неділі така погода. <laughs> Така, знаєте, не було такої погоди у нас давно. Травень у нас жаркий, скільки років. Багато років назад, може, такий був травень, я не пам'ятаю, чи 20, чи може і більше. Так що, така у нас погода, тихий, спокійний день. Ввечері записалася я до стоматолога. Буду щось зробити з зубом, бо я щас обезболююче випила. Якось так. Рік не ходила до стоматолога, от і результат. Треба кожного півроку хоча б ходити і дивитися, а не так ось.
Ну, друзі, вирвали зуб. Цілий рік я не була стоматолога. Ось і так і мені треба. Треба кожне півроку мінімум ходити і лікувати зуби.